Давайте далі говорити по фронту, по південному напрямку і про те, що відбувається на тимчасово окупованих південних землях України. У нас на зв'язку є заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Пане Вікторе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, сьогодні вранці, 30 червня, облетіла інформація, що знову ж таки є влучання в районі аеропорту Бердянського. Чи вам відомо, чи справді є прильоти, куди влучили і що знищили?
Є інформація, бо і Генштаб підтвердив, що влучання було за їхньою інформацією по складу паливно-мастильних матеріалів. Місцеві повідомляють про близько 10-11 вибухів. Тут стверджувати не можна точно, що з них були прильоти, бо і вони намагалися своїм ППО збивати ракети, які летіли. Тобто кількість прильотів наразі невідома, але точно відомо, що це було результативно. І це було дуже важливо з точки зору знищення окупантської логістики, бо в них в Бердянську саме базувалися гелікоптери на території аеропорту захопленого, і вони постійно в режимі 24/7 кружляли над містом, над окупацією над нашою, і вони потребували паливно-мастильних матеріалів. І, відповідно, це дуже допоможе, я думаю, контрнаступу і послабить їхні позиції, послабить їхню оцю тилову підготовку для стримання нашого контрнаступу. І взагалі останні акції Збройних сил України є просто пекельними і для росіян, і дуже результативними для нашого контрнаступу. Так що слава нашому українському війську.
Так, це справді герої, і вони працюють просто... Я не знаю, як це описати, але результати ми бачимо, так, прильоти. От про Бердянський аеропорт, це правда, що там Росія тримає і регулярно підкидає авіацію, в тому числі Мі-8, 24 і К-52, які ми активно останніми тижнями їм збиваємо. Чи я правильно розумію, що в них більше немає варіантів, як використовувати плацдарм Бердянського аеропорту і намагатися хоч якось стримувати наші контрнаступальні дії?
Да, це практично найбільш віддалена, можна сказати, точка від лінії розмежування, наш аеропорт і наше місто. Це через це їм більш-менш комфортно, до того ж вони, там розташовувати гелікоптери, до того ж вони звідти можуть, рівно віддалена окупована територія і на захід, і на схід, і в напрямку Кримського перешийку, і в напрямку Маріуполя і Донеччини. Їм там, комфортно знаходитись, але до певного часу це було комфортно, бо десь з 20-х чисел червня, як з'явилася інформація від розслідувачів журналістів про те, що там майже 30 гелікоптерів було розташовано, і К-52 в тому числі, і буквально протягом кількох днів після цього раз, два, три, чотири, по одному, по два на день було знищено. Я думаю, що це 90%, що це ті, саме які базувалися в нас в Бердянському аеропорту.
І бавовни, які відбуваються, вони теж не можуть бути безрезультатними, але хотілося б дочекатися на супутникові знімки, які будуть нам давати відповідь на результативність цих акцій, бо вони постійно стягують, тягають і в один, і в інший бік всередині окупації цю свою техніку, тягнуть резерви з Росії, і отам от всередині її проводять постійні ротації, через це постійно немає перебої зі зв'язком, з інтернетом, з вчорашнього дня і в Бердянську безпосередньо. От у нас так, немає зв'язку, буде ротація, і, скоріш за все, буде скоро бавовна. Так що така от приблизно ситуація. Ми розуміємо, що вони там, і вони розуміють, що вони там ненадовго і що їх знищать рано чи пізно всіх.
Угу. Пане Вікторе, от ми говоримо про аеропорт Бердянський, в який ми влучаємо і вже не раз влучали. Скажіть, будь ласка, щодо порту Бердянського морського, наскільки активно використовує цей порт окупант і в яких цілях?
Вони його використовують під запит свій. Якщо треба привезти морем зброю, боєкомплект, особовий склад, або якщо треба вчинити черговий злочин, викрасти зерно, викрасти сировину, яку вони з окупації везуть, і з Дніпрорудного в тому числі, або металобрухт вони вивозять. Тобто вони вивозять через порт те, що можуть вкрасти, і так от пришвартовуються там 2-3 кораблі в один момент, привезли щось вночі тихенько, щоб не було зайвих очей, розвантажили, відповідно, через кілька ночей завантажили і вивезли. Але і в порту, крім того, розташовуються певні засоби протиповітряної оборони, боєкомплект теж на території порту розташовується, невеличка кількість особового складу, і там теж регулярно відбувається бавовна. І ми спостерігаємо, як ці кораблі на всіх парах там тікають у відкрите море, бо вони дуже бояться, вони розуміють, що їхнє славетне ППО вже втомилося, і воно не відпрацьовує абсолютно по британських ракетах Storm Shadow. А наші б'ють дуже прицільно і дуже влучно, і там такі наслідки, що вони просто розбігаються з порту, тікають у всі сторони, і там 3 дні тиша просто в порту <laughs> після того, як там відбуваються прильоти. Так що дуже гарно і нам дуже нравиться, як воно горить.
<laughs> Ну, власне, і всі завжди росіян лякали хаймерсами. Я бачу, тепер і Storm Shadow буде знову ж таки нова лякалка для болотяного народу. Пане Вікторе, якщо говорити про саме місто Бердянськ, скажіть, будь ласка, наскільки воно насичене військами окупанта і наскільки йдуть утиски місцевого населення українського? І чи загалом там проживає велика кількість, чи намагаються все-таки виїздити?
Ну, певна кількість, відповідно, проживає, бо виїхати доволі складно останнім часом. З нового року практично це треба здолати 5 тисяч кілометрів для того, щоб проїхати через Росію, через Прибалтику, через Європу і заїхати в Україну. І це пов'язано із фільтраціями, з неймовірними допитами і перевірками телефонів і так далі. Тобто багато людей просто не ризикують. Щодо міста, да, дійсно там багато патрулів, багато поліцейських різних підрозділів, які контролюють як в пішому порядку, так і облітають постійно авіацією. Але особовий склад безпосередньо, тут два варіанти, де вони переважно розміщуються. Або в захопленій курортній туристичній інфраструктурі на базах відпочинку і так далі, і в готелях, або вони розташовуються по селах, там, де менше мешкає людей, там, де менше, ну, гірший зв'язок і менше буде інформації про їхнє розташування. Тобто села постраждалі, мабуть, найбільше, околиці Бердянщини, Бердянська найбільше постраждала від того, що там засилля цих окупантів. Вони просто заганяють техніку в городи до людей, в двори до людей, і вони намагаються розселити, перетворюючи село на казарму, вони намагаються розселити своїх саме серед там, де мешкає місцеве населення. І кажуть місцевому населенню: ми тут будемо жити серед вас, чіпати вас не будемо, але через те, що ми серед вас, по нас не прилетить. Ну, так от вони, така героїчна друга армія світу з кінця. От таку приблизно маємо ситуацію. Крім того, вони розміщуються і розселяються там, де можна, там, де вони їм подобається, в домівках, знову ж таки, серед цивільних людей по місту. Але загалом на території Бердянська, Бердянського району в тисячах, може навіть в десятках тисяч цього особового складу перебуває. І з кожним прильотом, на щастя, їх менше, менше, менше. Їх навіть не рахують, скільки їх вбили самі росіяни. Згребли залишки разом із сміттям і залишили.
Я правильно розумію, пане Вікторе, що всі відпочинкові бази на узбережжі Азовського моря, вони повністю всі кишать і заповнені окупантами?
Ну, я не можу сказати, що всі, але ті, що їм сподобались, і ті, що відповідають їхнім вимогам по кількості розміщення і по розташуванню, і там, де менше людських очей, знову ж таки.
Ага.
Тобто те, що їм сподобалося, пальчиком вказали і забрали, зробили його казармою або шпиталем.
Пане Вікторе, історія про наших підлітків, про українських, вони облетіла ця історія. Це є Тігран Оганісян та Микита Ханганов. Тобто, яка зараз історія? Тому що остання інформація – це хлопці, які вели партизанську діяльність, їм по 16 років всього лиш. І, власне, вони були проукраїнськими, і начебто окупаційна влада їх ліквідувала і зараз не віддають тіла родичам.
Да, була інформація про те, що 29-го вчора повинно було відбутися прощання, але цього не відбулося. І да, дійсно, на сьогодні немає підтвердження того, що окупанти дозволили родичам попрощатися, чи поховати, чи хоча б віддати тіла. Звісно, це все, що відбулося, виключно є відповідальністю Російської Федерації. І все, що відбувається і далі, ця трагедія, яка є для нас героїчним вчинком, яка народила для нас нових сучасних молодих героїв, це все на їхній відповідальності, бо вони тримають під тотальним контролем цю територію, як фізично, так месенджери, так і людські там думки і спілкування в тому числі. І, знаєте, я впевнений, більш ніж впевнений, що в тій ситуації в росіян, зважаючи на таку кількість в місті, в них міг бути вибір, чи вбивати хлопців, чи не вбивати. І, відповідно, вони дуже боялися про те, що світ дізнається правду про тортури, про незаконні затримання неповнолітніх і про те, що відбувається безпосередньо в цьому полоні незаконному. Світ дізнається правду. Вони про це вони цього дуже боялися і розуміли, що для них будуть ще гірші наслідки на міжнародній арені. І тому вони пішли на такий злочин черговий, і тому це зараз все це відбувається, такі от маємо наслідки.
Пане Вікторе, якщо говорити про саме місто і мешканців, як вони, за рахунок чого вони живуть, вони отримують зарплатню, тобто змушують брати російський паспорт, і ті, хто далі з українським паспортом, чи він має засоби для існування?
Все складніше і складніше жити, не отримуючи паспорт російський, бо там буквально на кожному кроці людина, яка зіштовхується з якоюсь взаємодією, починаючи від там безкоштовних ліків, або працевлаштування, або будь-якої перспективи, одразу буде запитання про паспорт. Бо, знаєте, завжди казали, примусова паспортизація, ну от примусова паспортизація виглядає саме так. Тобто закручуються гайки так, що людина не може просто існувати без паспорта, без цього аусвайса. І вже багато людей, я знаю, які трималися рік, не отримуючи паспорт, і потім вже кажуть, що ну, я не знаю, ми не знаємо, що нам робити, нам треба виживати якось, і вони не можуть, в них немає засобів для існування. Це дуже важко в окупованій території. Взагалі, зараз, якщо людина не отримує якісь гроші на картку, українські гривні, якщо не отримує на картку, то їй там буде ну, дуже, дуже неймовірно складно. Ціни зависокі, товари просто неймовірно погані, тобто російські солодощі, харчі, ну все просто шлак, ну реально, там жахливої якості. В людей практично, ну, про роботу ми не кажемо, бо роботи якогось бізнесу там практично немає. А якщо йти працювати в якісь там так звані державні установи, то одразу ж людина переходить в статус колаборантів, тих, хто співпрацює з росіянами, і люди цього дуже бояться. Але там дуже багато людей, які, незважаючи на отриманий паспорт, тримаються з Україною в серці, і їхній вибір сьогодні, і їхній порятунок в тому, що вони про це мовчать. Тобто ми не знаємо навіть, що там може бути більше половини місцевих мешканців за Україну, тому що вони мовчать. Це їхній вибір, це правильно, це їхня безпека. Так що я завжди передаю вітання цим людям і низький їм уклін за те, що вони тримаються і чекають на Збройні Сили України. Вони обов'язково, я впевнений, на них дочекаються.
Ну і, пане Віктор, треба зазначити, що вони то мовчать, але, очевидно, співпрацюють, тому що прильоти, які є, вони ж точкові і вони є якісними. Тобто інформація в нас є. І
Ми ж про це тихенечко кажемо, да.
так, звичайно. Пане Вікторе, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви згадали про тих, держава Україна, звісно, виплачує кошти і українцям, які на тимчасово окупованих територіях. Чи є змога використовувати гривню? Чи окупант, раніше ж ми пригадуємо, так, що вони намагалися повністю вивести з обігу нашу гривню і за все замістити російським рублем. Чи їм це вдалося?
Ну, фізично, да. Ну, як фізично їм вдалося захопити це все. Але вони не захопили систему, вони не захопили той факт, що сьогодні українська гривня в окупації коштує безготівкова, маю на увазі на карті, коштує реально дуже багато. Бо люди, в яких є безготівкова гривня, в них може бути все. Тому що всі ці міняли, всі ці обмінники, вони всі намагаються отримати безготівкову гривню. Вона в найбільшій ціні, бо ніякої паніки нет, але на деокупацію всі чекають.
Угу.
Тому якщо у людини є безготівка на картці гривні там тисяча, дві, п'ять на місяць, то якщо перетворити це в рублі, то це буде доволі, ну, нормально грошей для того, щоб можна було прожити. Бо її обмінюють на готівкові рублі, які там, ну, абсолютно нічого не вартують. Вони їм там свого часу розбрасувалися як фантиками, зараз вже трошки, не трошки, а почали серйозно економити росіяни, але тим не менш безготівкова гривня в ціні. І долар там у великій ціні і так далі. Так що люди, які з гривнею на картці, вони там більш-менш себе нормально відчувають.
Пане Віктор, дуже дякую вам за цю розмову. І бачимо, що вони то кричали, як і на правому березі так, Дніпра, що Росія здесь навсегда. Але всі, як ви кажете, готуються і знають, що прийдуть Збройні Сили України. Тому от тримають гривню і не дають змоги ходити в фублю. Дякую вам, дякую, що змогли вімкнутися, розповісти, як живе тимчасово окупований Бердянськ.
Дякую.
З нами був Віктор Дудукалов, це є заступник голови Бердянської районної ради.